Із нуля, з цоколя музей, правда? І тим паче музей природи. Ми його, як обіцяли, то й розпочали. Усе у нас є. Кошти на рахунках є, проект давно зроблений, котлован копається. Правда, як ми передбачали, він вдвічі буде глибший, ніж зразу передбачалося, тому що виймається не шість тисяч кубометрів ґрунту, а десять, тому що це старе місто і ґрунт порушений неодноразово, то ми вибираємо його до породи, а потім чотири тисячі кубометрів назад покладеться, втрамбується. Ну і сім мільйонів на рахунках, як тільки будуть освоювати, ми віддамо і ті. Але до зими буде музей. Швиденько зробимо, щоб вже як білі мухи не летять, щоб було оздоблення внутрі. Все.
Яка достанеться нашим нащадкам. Дійсно, таку традицію наші церковні традиції є закладка капсули в такі приміщення, як саме музей, в основному в храмах закладаються капсули. Але сьогодні, як кожне добре діло, добра справа, ми починаємо з благословення Божого, тому буде освячено місце, де буде будуватись храм, і закладена капсула, пам'ятна капсула для тих, хто буде приходити після нас, хто буде згадувати про тих, хто став фундаторами цього прекрасного музею. Я надію, що він буде прекрасним, добрим і буде служити саме тому, що потрібно, і служити по призначенню своєму.
Музейного об'єкту. На ці землі, які зараз у нас в місті самі дорожчі, дуже дорогі, хтось давно вже накинув оком. Тому ми і проходили дев'ять кругів аду з приводу, щоб з міської влади до обласної оцей невеличкий клаптик землі було передано. Хтось дуже нам мішав, але я дуже вдячна Балюрку Віктору Степановичу, я дуже вдячна Миколі Миколайовичу Олещенка, я дуже вдячна всім службам нашого губернатора, які забезпечили оцей день, коли ми закладаємо будівництво музею. Ну і особлива подяка, звичайно, Сергію Миколайовичу, Йосипу Антоновичу. Завтра на виставці ми показуємо фотографію сесії, де під вашим головуванням було прийнято рішення про те, щоб церкву передати віруючим, ну і музей не залишити на вулиці. Я вам дуже і дуже вдячна. Хочеться зачитати зміст капсули. Сюди вже закладені текст, я його вам Зачитаю. Шановні наші нащадки, сьогодні, двадцять першого вересня дві тисячі дванадцятого року, напередодні сімдесят п'ятої річниці утворення Житомирської області, з Божого благословення закладено цю пам'ятну капсулу з нагоди початку будівництва музею природи в Житомирі. Історія музею бере початок десятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, коли у будинку губернатора Черткова була виставлена для огляду його колекція з сорока восьми мінералів та гірських порід. Вона стала основою музейного зібрання. Сьогодні цей оберіг природи, як відділ обласного краєзнавчого музею, налічує дванадцять тисяч одиниць збереження, має репутацію одного з провідних в Україні, а його колекція – одна з кращих природничо-історичних зібрань. Він є також центром екологічної освіти області, адже музеї – живильні джерела пізнання, центри культурного і духовного відродження народу, вони свято оберігають природні, культурно-історичні цінності та реліквії. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року музей природи діяв у культовому приміщенні. У дві тисячі одинадцятому завдяки зусиллям керівництва області історичну справедливість відновлено. Православній громаді Житомирської єпархії Української православної церкви повернуто Хрестово-Воздвиженський храм, а музей невдовзі отримає нове приміщення. Сьогодні ми закладаємо початок подальшої розбудови музею природи. Через роки, звертаючись до вас, дорогі наші нащадки, ми передаємо вам свої вітання і прохання. Достойно продовжуйте справу, розпочату нами та нашими попередниками. Любіть, бережіть і розбудовуйте музей, примножуйте його колекції, наукові здобутки і добрі справи на радість і благо людям, батьківщині і рідній землі. Від імені громади Житомирщини голова облдержадміністрації Рижук, голова обласної ради Запаловський, край-, працівники культури, краєзнавці, музейні співробітники, громадськість області. двадцять першого вересня дві тисячі дванадцятого року.
Так положено. Це, це традиція. Да. Ні-ні-ні-ні.
Так.
Воно, одівайте.
Твій хвостик рижий мішає нам.
А поставимо, а ти давай з того боку заходять сюди, ми поставимо.
Раствор де?
Став, а ось є.
Є все. Одна і капсула закладається, одна в музей.
Ну давай, я поставлю, ти став цю туди.
Да. Одну ставте.
Одну закладаємо, одна в музей
А плита де?
А одна музей.
залишається. Я її залишаю тут одну.
Нема, да?
Так чи ні?
Да, да, це в музей, директору музею.
Це в музей, так.
Юра, то тоді, мабуть, раствор поставимо наверх чи не?
Це в музей. Однакова. Давай, команда. Команда. Команда.
Не мішай.
Давайте сюди, да.
Є ще одна.
Шановні колеги, даний блок буде вмонтований в
Я, я одну
По, по черзі. Беріть рукавиці.
фундамент музею.
При всіх.
Бери в руки.
Давайте.
Став, отак.
Во, то ви...
Да.
Став, не запускай.
Без проблем.
Забери камеру,
Техніка безпеки прежде всього.
А.
блін, оцей внизу. Скажи йому, хай трохи камеру потягне.
Помагай.
По три. Але ж, але ж зробили
А далі він доложить.
Як його звати, це пацана?
цей раствор аж синій, не пошкодували.
Це ТВ, забери чуть камеру назад.
Яка марка?
Чуть камеру назад, отаку.
триста, да?
Як ви там прізвище? Бігом, бери.
Щось п'ятнадцять.
Ви так берете його з патодиш ніби кашу.
Ми по три домовилися.
По три, я ще тепер раз по три.
О! О! Сергій Миколаївич, вона вмонтується.
Йолки-палки. О. О, прошу.
О.
На,
А тепер буде отак.
Хто ще?
Кладіть. Ні, директор.
ні, ні, треба, щоб директор
Хто ще?
Директор, директор,
А
музею.
директор.
директор
Директор музею ще, будь ласка.
Тоже кашу.
тоже.
Клади.
Да, да, щоб я зробив.
Клади. Ні, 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 поки вони дороблять ще. Ложіть, ложіть. Воно ще буде, отак воно буде зроблено вже в блоці.
Ага.
Так.
Ми її до кінця не будемо, тому що потім не знайдуть через років п'ятсот.
Ні, звісно, звісно. Вони ж. Ні, вона ж так і буде закрита.
Сережа, не мішає тобі дуже?
Все, освячено.
Що, оплески?
Да. Владико, командуй.
Далі давайте.
Здаємо інвентар.
А не, не забула.
Що, голосити почнемо? Так, так. Дорогі браття і сестри, а зараз ми всі з вами, як кожна добра справа, розпочинається з молитви. Помолимося, щоб Господь допоміг. І дійсно ця споруда музею була побудована, де ми будемо приходити, щоб милуватись, любуватись і згадувати про наш рідний край і про ті прекрасні і історичні, і природні явища, які у нас є.
Благослови, Владыко.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в ны и очисти ны от всякия скверны,
Не то стоїмо. Яка?
И спаси блаже души наша. Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне, исповедайтеся Господи, яко благ, яко век милость Его. Обышедше обыдоша мя, имя Господне противляйся им. Немро ножи буду и повем дела Господня. Камень его же не приложа души себе свободу глас благовестие сивен, очистих наших. Во имя Господне, Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Рождество Твое, Богородице Дево, радость всех вселенной, и себе воссия правды Христофор наш, и разруши пяту Твое благословение, и в Рождестве дарованном живот вечный. Господу помолимся. Господи, помилуй.
Боже, Вседержителю, сотворивый небеса, разум и основавый землю, на тверди ея, Создателю и Содетелю всех, призри на раб Твоих всех зде предстоящих и молящихся, изволивших в державе крепости Твоея, воздвигнути дом сей и музей здания его, воздвигнути и утверди его на твердом камени и основай по Твоему божественному евангельскому гласу, его же ни ветр, ни вода и ино что повредить его возможет, благоволи ему в конец привестися и в нем жить, и хотящих, и трудитеся в нем, от всякого навета сопротивного освободи, яко Твоя держава и Твое есть царство, и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Спасибо.
Спаси, Господи, люди Твоя,
Благослови, Господи, утверди до скончания века во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Твое, победы православным христианам на сопротивные.
Яруга, тут же були дерева, це все вбрали. Далі, Сергій Миколайович, доповідаю, придеться, бо ми ще зробимо, Микола Іванович де, ще додатково ми шурфанем, побачимо, як буде. Якщо так залишатиметься і покаже, що там більше нічого нема, ще тисяч п'ять землі треба назад ще заверти, завести, е, та, яка вже буде трамбуватися і так далі. Ну і тоді вже садити на фундамент. Через то.
А то якийсь фундамент, щось таке було?
Ні, то там було, то було, звісно, будівлі, старі будівлі. Ми фактично знаходимося на підвалинах старого міста.
А чого там саме щось там знайшли все-таки?
Так, знайшли.
Десь вони ж е, розшукують. От, от вже культурний пласт.
Це вже все насипне колись возили сюди все куди.
От, звісно, ви ж бачите, що внизу знаходиться. Ну, ну це ж просто.
Це материнська порода отам, так?
Ну, ще три метри, ще три метри, ще три метри, Сергій.
Да?
Вже много нашли, так?
Ну, да. А то, е, як за вашим оцей фундамент е, якоїсь теж будівлі.
Так, бачите? Це ж фундамент.
І це фундамент.
Це ж на якій глибині? Чому, через що знімаємо цю землю, Сергій Миколаївич, бо ну, в чому складність цієї ділянки?